Ми зараз, кожен з нас є одночасно учасником і жертвою інформаційних війн. Ми всі читаємо, дивимося новини, дивимося Фейсбук. Практично всі мої знайомі сказали, що за останні декілька місяців рівень споживання новин виріс набагато більше. В людей збільшилося бажання зрозуміти, що ж відбувається, і вони намагаються втамувати цю спрагу інформаційну, постійно перевіряючи новини. І тут є плюси, є мінуси. Мінуси, напевно, ті, що ми стаємо більш здатні до ураження якихось інформаційних вірусів. І кожен раз, коли ми бачимо голосний заголовок або картинку, і нам хочеться ткнути, подивитися,
Тут же намагаємося бігти, о Боже, що сталося, тому що все звучить нормально.
і тут же поширити, поділитися друзями.
Поширити, поділитися, спитати, що ви про це знаєте, так.
Так. Мені здається, що кожному, коли ми натискаємо на перехід по посиланню, треба задати собі питання, по-перше, чи відомий мені цей сайт? Чи чув я раніше про нього? Перейти по іншим новинам, якщо ми бачимо поруч з політичною новиною якусь про те, що, я не знаю, там Анджеліна Джолі знялася десь, напевно, є питання до цього.
Зіркові новини, напевно, оголеною.
Так. Можна подивитися, чи є якісь посилання на цей сайт.
Мрія чоловіків.
Андрій висловив мрію всіх чоловіків.
Ну і найголовніше, від того, що ми поділимося, чи стане комусь краще, чи ми насправді допоможемо, чи ми просто якось,
Розвіємо паніку. Особливо там, скажімо,
Як кажуть, на вентилятор.
чи ми накинемо дійсно чогось на вентилятор. І дуже часто, якщо ми переборемо свій внутрішній цей перший імпульс поділитися або прокоментувати, виявиться, що насправді ця новина не є такою вже й важливою, а за годину-дві вийде спростування. Тому, якщо говорити про особистий рівень, можна почати навіть з того, що обмежити споживання цих новин і фізично відключити.
Це цікаво. Вчора у нас був в гостях директор Google в Україні Дмитро Шоломко. Він розказував про те, що так, не читайте новин взагалі. От
Ну, я в ньому з ним погоджуюся.
а як люди будуть свій інформаційний голод втамовувати таким чином? З книжок?
З книжок, з спілкування з
З книжок так, але я новини з книжок спілкування.
не дуже
іншими людьми.
А ці інші люди, вони ж можуть не відключати Facebook, вони ж можуть навпаки там жити і сидіти, і потім
прочитаю.
Можуть.
тобі ретранслювати цю інформацію. Ти фактично отримаєш чиєсь ставлення, чиєсь сприйняття до інформації, а не своє власне. І виходить певна така ситуація міксована, коли ти начебто довіряти іншому хочеш, але не довіряєш так сильно, як собі, а сам не дивишся, бо думаєш, блін, скільки там того вентилятора.
Ну, дивись, Андрію, я читаю про те, що в Криму якесь жахіття. В мене є вихід. Зайти в Google, Запитати, чи є жахіття в Криму, почитати якісь новини, або підняти слухавку і
Google.
І зателефонувати комусь.
подзвонити своєму другові, який живе в Криму. І, ну, оці людські відносини, які зараз там частково втрачаються, їх якраз можна і відновити. Тому що ті дзвінки моїх друзів там, з Росії, з Криму, з Востоку, які надходили мені, вони були для мене набагато важливіші тоді, коли там відбувалися події якісь на Майдані, наприклад. Тому особистий людський контакт, він найважливіший, і те, що вам розкаже людина, яка є в осередку цих подій, а я впевнений, в кожного з нас є друзі, знайомі, родичі в інших регіонах України.
Ні, але ситуація така, що люди використовують різні канали інформації для того, щоб її люди читають різні, скажімо, там джерела новин. І від цього формується певне враження від того, що відбувається. Тобто навіть людина, скажімо, яка живе на сході України, от буквально вчора спілкувалася зі знайомим журналістом з Луганську. І ситуація така, наскільки ми по-різному бачимо ситуацію в Одесі, що там відбувалося. При тому, що і у мене дуже багато друзів в Одесі, багато людей поїхало туди на вихідні, сюди приходив депутат, ми з ними з усіма спілкувалися, вони розказують одне. Він розказує абсолютно іншу ситуацію, кардинально протилежну, також спілкуючись з людьми, також кажучи, що там, ну, багато друзів, знайомих постійно туди їздить, кардинально різні картинки.
Ну, дивіться.
Здавалось би, він коли він працював раніше в журналістиці, я зараз працюю, всі спілкуємося, кардинально дві різні позиції, кардинально дві різні картинки. Начебто в різних світах живемо.
Ну, і можна зробити ще один висновок з цього, що, напевно, істини універсальної немає. Вона завжди десь посередині, і треба визнати, що є люди з іншою точкою зору, і це нормально. І нормально спілкуватися, і те, що, ну, мені здається, те, що киянин і луганчанин обговорюють ситуацію в Одесі, це є добре, але добре було б, якби вони в цей діалог включили когось, власне, з Одеси, який би міг сказати не те, що я читаю десь, а що я бачу на вулиці. Так? Так само, як коли мені дзвонять мої друзі з Москви і кажуть, ну, що у вас там відбувається в Києві? Я читав, що? Я кажу, що слухай, дивись, я щойно виходив гуляти з дітьми, ми поїхали туди, потім поїхали туди, потім заїхали.
У нас погода хороша,
Все добре.
Так, все добре.
сонячно.
Так.
Барикад нема.
Барикади є, але я ходжу через них щодня на роботу. Ну, наприклад. Цей людський контакт, він є набагато важливішим, тому що ми тоді маємо доступ до, власне, якихось, ну, хоча б першого рівня знання, а не другого, третього, а не переказу чиїхсь.